Ну що, дівчатка, признавайтесь в коментарі. Чи отримували ви вдячність від ваших чоловіків, коли ви їх підтримували в тяжкі часи, коли допомагали вставати на ноги, лікували, годували, самі утримували родину, піднімали самостійно дітей, поки він себе шукав? Сьогодні ранком мені була настільки складна емоційна консультація, і жінка дозволила її історію на загал поділитись. Жінка розповіла про те, що її коханий чоловік, колишній військовий, після поранення звільнений. Ось після складного поранення весь, весь був зашитий, перешитий, вона з ним пройшла дуже складний шлях реабілітації, сама утримувала родину, мають двох неповнолітніх дітей. Ось, але як тільки хлопець вилікувався, з'являється його коханка. Як виявилося, вони разом вісім років, а шлюб у них вісімнадцять. І вона сказала так, ну все, він вже, як то кажуть, відійшов, я його забираю до себе. Бо в нас є спільна дитина, якій вже п'ять років. Сказати, що в дружини шок, сказати, це нічого не сказати. Виявилося, що відносини на, на стороні в її чоловіка досить давно, це підтвердилося. Ось, і дійсно свідоцтво про народження дитини спільної коханка надала. Ну і зрозуміло, що окрім розпачу, шоку, в цієї жінки зараз стоїть питання вирішити про подальшу долю їхньої офіційної родини, тобто розірвання шлюбу, поділ майна подружжя. Але вона мені сказала, що за ці роки багато було чого пройдено разом. Вона багато разів і на себе брала кредити, і продавала своє спадкове майно, щоб підтримати його бізнес. А коли вони там починали спільний бізнес для родини, для майбутнього, бізнес не вийшов, потім війна, потім мобілізація, поранення. І тут ось такий шок. Шок від того, що жінка, вклада-, вкладаючись в родину, вкладаючись не тільки там готуванням і особистим часом, і народженням дітей, а ще й коштами, продажем власної спадкової нерухомості, виходить, має ось такий результат. А зараз їй вже сорок сім. Двоє неповнолітніх дітей, виходить, що залишаються на ній. Ось такі болючі історії існують. Ось так є.